У двадцять четвертому році ми вже відкрили громадську організацію, яка називається «Шухляда». Ми плануємо та обговорюємо дуже часто наш подальший розвиток та те, які напрямки ми можемо в нього вводити. Проте дуже часті переїзди це трошечки відтерміновують, адже основною ціллю лишається те, щоб знайти нове приміщення, назбирати кошти на його оренду та просто протриматися зрештою на плаву.
І усміхнулася.
І усміхнулася. Ну, якщо у нас би був необмежений бюджет, я думаю, що перш за все ми би отримали власне приміщення, яке буде в рази більше за те, в якому ми є зараз, щоб там було максимально просторно і щоб ми могли організувати просто величезну кімнату для нашої майстерні добра, і в яку зможуть приходити люди і робити те, що їм потрібно. Також ми би дуже сильно насправді хотіли розширити той спектр гуманітарної допомоги, яку ми надаємо, та взагалі думати про якісь інші види допомоги та підтримки, яку ми можемо надати.